Виконуємо вправу тридцять один один до параграфа тридцять один за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Створимо новий файл, файл, new file. Включимо модуль для роботи з випадковими числами random. Створимо порожній масив з іменем grade. В даному масиві будуть зберігатися оцінки десяти суддів. Причому дані оцінки будуть генеруватися випадковим чином від нуля до шести включно. Отже, нам потрібно буде робити ті самі операції. Через це тут зручно скористатися циклом з лічильником for. Оцінок у нас буде десять. Зверніть увагу, що ось тут обов'язково має бути відступ. Даний відступ рівний чотирьом пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Змінній A присвоїмо якесь випадкове число від нуля до шести включно, причому це випадкове число буде дійсне. Для цього скористаємося функцією uniform з модуля random. У нас буде якесь дійсне число від нуля до шести включно, але в нашому випадку але дане число буде мати багато знаків після коми, округлимо його до одного знаку після коми за допомогою функції round. Беремо це все в дужки і записуємо round. Ну а далі це число, змінну A, поміщаємо у список grade з допомогою метода append. Отже, в нас буде десять ітерацій, десять чисел попаде в список grade. Давайте виведемо даний список. Спочатку виведемо ніби як підказку з допомогою функції print. Запишемо оцінки суддів, а далі виведемо сам список. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол-пропуск. Виводимо список grade. Давайте збережемо. Файл, Save або Save As, зберігаємо у власній папці з іменем вправа тридцять один крапка один.
Та виконуємо run, run module. Так, список є. Наступного разу це в нас має бути вже інші числа. Так, але ми мали округлити до одного знаку після коми. А ми округлили до цілого, щоб було до одного знаку після коми. Пишемо ось тут кома один. Так, знову зберігаємо. Так, тепер один знак після коми. Все добре. Тепер нам потрібно відкинути максимальне і мінімальне число з даного списку і ті числа, що залишилися, підрахувати їхню суму. Отже, спочатку знайдемо максимальне число, тобто максимальну оцінку судді, збережемо її і збережемо дану оцінку максимальну в зміні maxGrade. Для знаходження максимального зі списку скористаємося функцією max. Аналогічно знайдемо мінімальне число, збережемо його в змінній minGrade. Тут використовуємо функцію min. Нам також ці максимальні та мінімальні числа потрібно вивести. Отже, для цього нам потрібно буде знайти, де знаходиться в списку grade дане число, максимальне та мінімальне. Давайте знайдемо індекс. Присвоїмо його, наприклад, змінній max index. В списку grade. Шукаємо індекс, скористаємося методом index і шукаємо, де знаходиться змінна maxGrade. Аналогічно для мінімального числа. Тепер виведемо дані змінні максимальне і мінімальне число. Запишемо ніби як підказку, максимальна оцінка і мінімальна оцінка.
Давайте переконаємося, чи ніде немає помилок. Так, максимальна оцінка знайдена, мінімальна оцінка також знайдена. Все працює. Рухаємося далі. А тепер нашу максимальну оцінку та мінімальну оцінку потрібно вилучити з даного списку. Тоді там залишиться вже вісім чисел. Для цього скористаємося методом remove. Спочатку видаляємо максимальну оцінку, а потім мінімальну. Знову виведемо список. Так, максимальні та мінімальні оцінки вилучені зі списку. І тепер залишилося знайти суму всіх оцих чисел списку. Суму присвоїмо змінній S. Для цього скористаємося функцією sum. Ну і також округлимо. Ну і тут у нас бачимо список один знак після коми. То так і залишиться, але щоб точно знати, що буде один знак після коми, за допомогою функції round ще раз округлимо до одного знаку після коми. І виведемо результат.
Сумарний бал у нас буде S. Ще раз зберігаємо і виконуємо. Так, а тепер все. Вправа виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!